Стрільці, вітаю! Пропоную до перегляду таро-розклад з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, стрільці, загальну енергію цього тижня для вас. Цей тиждень може бути пов'язаний для вас з якимось вибором, який стоїть перед вами, і ви вагаєтеся зробити точний вибір. Балансуєте у вашій реальності не з однією справою. Вам потрібно балансувати і мати змогу впоратися з двома важливими ситуаціями в вашому житті. Або це реально якийсь вибір стоїть перед вами. Можливо, це також і фінансові два потоки, які ви отримуєте, тобто фінансові надходження з двох джерел. Спробуємо уточнити. Все ж таки це пов'язано з зародженням якихось емоцій. І, можливо, ви вагаєтеся зробити вибір у зародженні цих емоцій. Щось зароджується дуже хороше, але вам не вистачає впевненості в собі, щоб зробити саме той вибір, який хочете ви. Вам варто більше прислухатися до себе, тому що всі відповіді є всередині вас. Подивимося, стрільці, які, яка ситуація може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана може бути з якоюсь активністю в вигляді руху. Ви можете реально кудись їхати, якась подорож, переїзд, рух до когось, чи до вас хтось їде. Або це карта про те, що все, що зараз відбувається в вашому житті, під контролем у вас. Куди ви направите ваших коней, так скажемо, туди ви і попрямуєте. Але ж загальна енергія тижня вказує, що вам важко зробити вибір, саме куди рухатися. Тобто всі сили і розуміння, що все залежить від вас, можливо, вас і страшить, тому вам, ви так вагаєтеся зробити вибір. Вірте в себе. Пробуємо уточнити, з приводу чого цей рух. А це зовсім зараз не про рух. Це про відпочинок, який вам потрібно. А, можливо, ви якраз рухаєтесь на якийсь ретрит чи на відпочинок, де саме на, а, зможете накопичити, накопичити енергію і відновитися. Вам потрібно відновлення. Ви відчуваєте, що у вас бракує сил. Можливо, ви прямуєте саме туди, щоб набратися сил. Подивимося, стрільці, що на цьому тижні може вам заважати.
На цьому тижні вам заважають якісь дуже негативні думки або якась ситуація, яка прихована від вас. Вам не дуже зрозуміло, можливо, щось відбувається, або не дуже прояснена ситуація. Щось може бути приховано, і це може викликати негативні думки. Це може бути пов'язано з паном знаку зодіака стихії Землі. Це людина фінансово забезпечена, впевнена в собі, рішуча. Це можна, може вказувати ще як чоловік в подружній парі. Якісь питання з приводу цього чоловіка не дуже вам зрозумілі. Це вас може відволікати і дуже засмучувати. Негативні думки можуть бути. Подивимося, стрільці, пораду карт для вас на цей тиждень. А тут порада бути самим собою, тому що це ваша стихія, стихія вогню. Ви активні, комунікабельні, рішучі, дієві, для вас не проблема поставити ціль і йти до неї, не бачачи ніяких перепон на своєму шляху. Для жінок це чоловік з цієї стихії, стихії вогню. Варто звернути увагу на нього. І знов чоловік знаку зодіака стихії води. Це, це людина вже а, більш спокійна, але емоційна, а, врівноважена, вона чуттєва, людина, з якою ви можете поспілкуватися і розказати про свої проблеми, що у вас болить на душі. Ця людина може зрозуміти вас, вислухати, поспівчувати. Багато людей тут у вас задіяно. Давайте подивимося, що саме за ситуація, можливо, карта нам відкриє. Ні, ще одну людину нам показують. Це вже пані знаку зодіака стихії землі. В Таро також показують як дружину. Ось виходить, що чоловік і дружина. Можливо, щось стосовно а, сім'ї, сімейної пари. А цей чоловік може ще вказуватися як лікар, можливо, щось пов'язане, якась ситуація з лікарем, необхідністю звернутися до лікаря, або це також може бути психолог. Ми все ж таки спробуємо дізнатися ситуація. Підсвітіть нам.
Пов'язує всіх цих людей. Ситуація з негативними думками, якоюсь такою ситуацією пов'язується, де хтось, умовно кажучи, вийшов з цієї ситуації переможцем, але ніякої, ніякого відчуття перемоги від цієї ситуації немає, тому що щось відбулося дуже нечесно. Щось, ось бачите, тут є і приховане. Ось ця прихованість а, нечесна, вона призводить до таких негативних думок. Від, якийсь все-таки осад є на душі, що щось було зроблено не так. Ось такий розклад в мене вийшов. А я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!